Почули ми про цей диво бронепотяг. Очевидно, його використовує бункерний із міркувань безпеки. І от чому він зараз вже змушений ховатися?
Ну, по-перше, це особиста параноя, яку йому наганяють його оточення. Тому що, ну, наприклад, взяв там керівник РЖД, що він хоче десь вкрасти гроші. Ну, про мільярд там може йти не рублів, там, скоріш за все, мова йде про мільярд доларів для того поїзду, от, на якому треба щось розпиляти. От вони створюють цей поїзд. І, звісно, на ньому там пиляють трошки грошей. По-перше, це саме головна тема для оточення Путіна. Крім того, ну, там, начальник РЖД Ковальов, ну, навіщо він потрібен Путіну? А так він потрібен Путіну, тому що він є зберігачем його особистого бронепотягу. Розумієте, це така от реверанси королівської знаті, а там царської знаті. Перед царем треба якось вислужитись. От вислужуються таким чином. Ну, зробили бронепотяг. І тепер тіло, головне тіло країни, воно знаходиться близько до керівника РЖД. Вже незамінима людина. Розумієте? Тобто це такі, от, знаєте, близькі стосунки з'являються. І це дуже важливо в ієрархії такої країни, як Росія, тому що це ієрархічна структура, і в цій ієрархічній структурі важливо бути ближче до тіла, особливо до його задньої частини. Далі. Чи допоможе Путіну бронепотяг? Ну, звісно, йому допоможе, щоб його не розірвало на шматки, якщо хтось підкладе міну. Але хто буде міну підкладувати під той потяг? Ну, підложив, сам цим потягом підложили під економіку Росії, тому що обслуговування такого бронепотягу, наприклад, воно коштує, могли б піти на покращення життя росіян. Але хто їм буде життя покращувати? Там влади достатньо або шуби для завбитого росіянина, і все, на цьому все закінчується. Тому от така ієрархія спрацьовує вже просто безпосередньо проти Путіна, тому що його оточення намагається створити у нього таку хибну картину світу, в якій можна розпиляти гроші на підготовку там війни, на озброєння, на бронепотяг, на резиденцію на Валдаї під землею, от, на дворець, в якому Путін ніколи не буде жити, у Краснодарському, і так далі, і так далі. Тобто це гігантські амбітні проекти, на які йде колосальна кількість грошей, ресурсів Російської Федерації, але ці гроші не йдуть на її розвиток, І слава.
Ну, що, в принципі, і логічно. Тут ще цікавить, ви знаєте, такий момент, от вже скільки цей бронепоїзд існує. Пам'ятаємо, що там в 2012 році тільки з'явилася світлина із середини. І це от за весь час єдина світлина. От як вдається стільки часу зберігати все у таємниці, що навіть зовні ніяких фотографій ми не маємо.
Ну, таємницю на РЖД зберігають добре, тому що, наприклад, ядерні боєприпаси на РЖД перевозять теж у зовні звичайних вагонах, які нічим не відрізняються. Ракетну техніку також. Це те, що найцікавіше. От, тому це нормально, що цей потяг не світиться у них. Ну, але знаходиться, певно, що розвідку всього світу знають.
Угу.
І то не є великою проблемою, так само, як і шляхи, по якому він їздить. От. Тому це, ну, така, знаєте собі, намагання приховати голку в сіні, але тут не вийде. От, тому він, перш за все, це секрети від російського народу. От, а від розвідок західних країн то не є секрет. Тому що навіть прохід такого потягу, там, коли йому дають зелене світло, воно фіксується у всіх системах, які можуть бути, коли телекомунікаційних, що було щось незвичне.
Та і зі спутнику же ж можна побачити, це ж потяг, його важко буде якось сховати. Мені здається, що просто такої потреби немає, там прям висвітлювати той потяг. Як взагалі цікаво забезпечують безпеку главаря окупантів, хто зараз за це відповідає? Я думаю, що не Шойгу з такими операціями, які він проводить, зовсім не на ньому висить відповідальність безпеки главаря окупантів.
Ні, це зовсім інша структура має бути, яка не дотична до тих структур, які працюють у, ну, скажімо так, зовні. Тобто це буде там служба охорони президента якась, яка буде безпосередньо підпорядковуватись тільки президенту, яка має окремий рядок у бюджеті і яка жодним чином не підпорядковується нікому з оточення Путіна, тому що, перш за все, ця служба регулює доступ до тіла, хто може сісти поруч з Путіном, хто не може, на якій відстані, як...
Угу. От, до речі, про цю відстань і величезні столи, я так розумію, що Путін себе намагається якось, ну, вберегти від можливостей нападу, от прямого якогось нападу, загрози якоїсь.
От.
От теоретично, чи міг би взагалі хтось фізично так усунути Путіна серед його хоча б оточення?
Ну, фізично навряд так буде, тому що якщо прийде час там заколоту у Кремлі, то, скоріш за все, за ним прийде його ж охорона.
Угу.
От. Охоронці отримають наказ.
Ну, вони ж не вбивати його прийдуть, вони прийдуть його затримати і судити.
Ну, звісно, звісно, звісно. Прийде час, і так воно буде.
Угу. І одразу подарують йому квиток до Гааги.
От. От була цікавий епізод минулого року, коли він з одного дня сидів там на 5 метрів від Лаврова, на Шойгу, там на столом, да?
Угу.
От. А наступного дня до нього прийшли лідери з якоїсь Центральноафриканської республіки, якоїсь, я не знаю, там, хто там був.
Угу.
І він з ними ручкався, обнімався, там ставив, сідав поруч. Ну, скоріш за все, це питання було в тому, що саме ця служба регулює, який Путін вийде до людей. От, правильний чи підставний.
Угу.
Да? Тобто все це от регулюється в такій службі. І вона має там свої повноваження, своє озброєння, не таке, як звичайне, там парасольки з бронезахистом, дипломати, кейси невеличкі, якими можна захиститись від куль, там в ньому буде бронекилимок. І от вся ця броня, вона має захистити Путіна від одної єдиної структури, від свого народу. Але так вже було.
Угу.
Радянський Союз перед тим, як розпастися, в ньому теж комуністична партія дуже-дуже боялась свого народу, і вони створили таку структуру, як ОМОН, отряди особливого призначення, яка у нас потім в Беркутом стала, яка як потім таки стріляла в народ.
Угу. Так.
Да, пам'ятаєте. От вони були створені саме для захисту партії, тобто захисту керівників Москви від народу. І от саме зараз ми бачимо повторення, що керівництво Москви, воно боїться свого народу, врешті-решт, і воно захищається всіми можливими методами від можливого заколоту, від можливого московського, там, не знаю, це Майдан буде чи щось воно таке, але воно буде.
Угу.
І от вся ця революція, вона так чи інакше визріє коли, то все це не допоможе. Так само, як в свій час не допоміг там бронепоїзд, не допоміг царю російському.
Та нічого їм уже там не допоможе. Нічого. Вже всі кроки критичні, надкритичні, вже все зроблено. І ми розуміємо, що просто крокувати назад у них і немає навіть такого варіанту. Тому кара прийде, просто треба трошки ще почекати, дотиснути, як то кажуть. Дякуємо за розмову, пане Михайле. Михайло Притула був з нами на зв'язку, полковник СБУ у відставці, військовий експерт. Говорили ми про бронепотяг Путіна, взагалі про його таку уявну безпеку, чи не уявну, поки що тимчасово. Ну і ще повернемося з часом, я думаю, до цього питання. Дякуємо.